В прошлому році між компанією «Нібулон» і Херсонською обласною адміністрацією підписаний меморандум по співробітництву. В рамках цього меморандуму передбачалося будівництво терміналів на Дніпрі. І ми в Голій Пристані збудували перевантажувальний термінал «Нібулон», який в прошлому місяці введений в експлуатацію. І рік назад, тому назад, разом зі мною, разом з Олександром Олександровичем, разом з губернатором Херсонської області виникла така ідея перевезення сільхозпродукції до Києва. І в першу чергу кавунів відродити ту традицію, яка була в країні в дев'яності роки. Ну, по правді говоря, для нас це соціальний проект, от для нашої компанії, тому що якщо брати як комерційний проект перевезення кавунів по річці, то він сьогодні економічно невигідний по зрівнянню з другими видами транспорту. Ми погодилися на цю програму, розуміємо, що за цим майбутнє України, за цим майбутнє перевезення. І я думаю, що ми цим саме теж звернемо, привернемо увагу і політиків, і економістів, і, і держ, держчиновників, у влади в цілому, для того, що на річкові перевезення зовсім по-другому треба подивитися в Україні, так як це роблять в Америці, так як це робиться в Європі.
Ми бачимо, що це повинно працювати, що це має майбутнє, що логістика, вона повинна бути найдешевшою, найшвидшою, найзручнішою. Як казали колеги, вона повинна бути безпечною. Це все ми бачимо і, надіюся, ми отримаємо, коли почнемо застосовувати водний транспорт більше.
Стіл принеси, принеси стіл. Ми зараз ми стіл.
Подожди.
Ми зараз зараз на стіл.
О!
Ну як?
Навіть видно, аж цукор як блистить на сонці, бачите?
Тобто якості не втрачені, так?
Зовсім не. Це вся логістика від виробника і до вітрини нашої, до прилавка.
Щас, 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 щас.
Ви пообіцяли мені.
Да, да. Давай, давай.
Будь ласка.
Як був смачний? Сподобався вам?
Пробуйте.
Вам дать?
А як вам?
Смачний, дуже смачний кавун.
Зараз він впаде і буде некрасиво.
Краще, ніж
Тому що кияни ждуть кавун.
Таня, Таня, де ти? Ну, сфотографуй.